12 червня відбулися парламентські слухання про стан дотримання прав людини в Україні. От саме про це будемо говорити з нашим гостем. Це Валерій Пацкан, голова Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Насправді, ось ці парламентські слухання були, власне, вами ініційовані. Чому саме зараз, чому виникла така потреба проводити парламентські слухання, обговорювати не на комітеті, а, власне, і з депутатами, і з держслужбовцями? І наскільки от зараз гостра ситуація із дотриманням, із станом дотримання прав людини в Україні?
Ну, хотів би розпочати про те, що наш комітет з початку своєї роботи майже одним із перших рішень було ініціювання саме парламентських слухань стан дотримання прав людини в Україні. Чому саме так? В останній раз парламентські слухання з цієї тематики проводились у 2001 році. Ми розуміємо, що науково-технічний прогрес іде вперед, і кожна влада приносить якісь нові сюрпризи саме громадськості. Найбільш кричущим фактом є те, що дотримання прав людини в Україні зараз скочується донизу. Ми маємо посягання на такі фундаментальні права, як свободу слова, свободу мирних зібрань. Ми бачимо, що йде побиття журналістів, посягання на честь і гідність, попри того, коли біля тебе стоять правоохоронці.
Але, власне, ну, в цьому ж розрізі можна сказати, що позитивним було і прийняття нового кримінального процесуального кодексу, наприклад, і реформування стосовно, ну, законів про адвокатуру, про громадські об'єднання. Як ви вважаєте, що було позитивним за цей час?
Ну, якщо після того, як ми відвідали з нашим комітетом Лук'янівський слідчий ізолятор номер 13 в місті Києві, то, звісно, прийняття Кримінального процесуального кодексу дало свій відбиток на цьому. Чому? Тому що до прийняття нового кодексу там було біля 6 тисяч затриманих і утриманих під вартою. На сьогоднішній момент це біля 4 тисяч. Але давайте поговоримо про фундаментальні права і свободи. Мені дуже приємно, що в цих парламентських слуханнях взяло багато участі як представників державних органів влади, так і міжнародних експертів, представників громадськості. Ми завідомо скоротили час для доповідей з 20 до 10 до 7 хвилин. Ми максимально дали можливість висловитись всім громадським представникам громадськості, і за рахунок того, що у нас не було великих доповідей по 20 хвилин, а були короткі доповіді по 3 хвилини, піднімалась сама гостра проблематика, що хвилює зараз наше суспільство.
Ну, от, зокрема, громадськість турбує те, що в нас все-таки в Україні існують ще закони, які порушують права людини. Які це закони і які основні моменти в цьому?
Ну, буквально пару днів назад громадськість зробила прес-конференцію, на якій озвучила, що є 7 законів, які прийняті парламентом 6-го скликання, які безпосередньо порушують права людини. Ну, наприклад, це і закон про референдум, і закон мовний, так відомий, і закон про єдиний демографічний реєстр. Ну, три ключові, можна зупинитись на всіх, але що найбільше кричущим є саме в цих законах і як їх відмінити? На сьогодні стаття 48 Регламенту Верховної Ради каже, що ми не можемо скасувати той чи інший закон. Ми можемо лише впровадити в життя новий закон про визнання таким, що втратив чинність закон, скажімо, там, про суверенітет або про мовну політику. Громадськість вимагає, щоб ці 7 законів, які найбільше порушують права і свободи громадян, були чи знівельовані, чи проголосовані в залі законами, що їх відмінили їхню дію. Ну, дійсно, закон про референдум чітко каже, що завдяки одному закону ми можемо перейменувати нову конституцію, приймати і керуватися одним законом. Ну, це апріорі неможливо. Закон про мовну політику, ми зараз федералізуємо мови. Кожна область, кожний регіон буде приймати собі через місцеві органи свою якусь мовну політику. Ніхто не заперечує, що національні меншини, це ними опікується наш комітет, безпосередньо треба надавати їм статус, їм треба допомагати. Але єдиною державною мовою в Україні повинна бути наша державна мова. І відповідно потрібно запровадити навіть державний іспит для того, щоб державні службовці вільно володіли нашою мовою.
Але чи підтримують таку ініціативу в парламенті, на ваш погляд?
Закон, ну, будемо бачити, на сьогоднішній момент парламент уже не є такий, як був той. Чому прийняли саме такі закони? Тому що на той момент було кількість біля 150, 170 депутатів в залі і були проголосовані ці закони. Ну, це ж можна вільно взяти відеоспостереження, регламент, як голосували за ті закони. Кожен з них був проголосований без процедури дотримання особистого голосування. До речі, фракція політичної партії «Удар», яку я представляю, все-таки домоглась процедури особистого голосування в цьому парламенті. Ми не бачимо зараз тотального кнопкодавства. Є поодинокі випадки, але, ну, ми все-таки побороли.
Да, свідомість депутатів все-таки взяла верх.
Ми побороли, хоча в деяких парламентах інших країн є безпосередня відповідальність саме за це.
Угу.
Дуже багато різних тем піднімалося сьогодні на слуханнях. Це і закон про мирні зібрання, про свободу мирних зібрань, і закон про депортовані народи. Ми прекрасно розуміємо, що парламентарі за 20 років заборгували депортованим народам закон, який би чітко встановлював їхній статус, який би надавав їм права та можливості і державне регулювання, державну компенсацію цим народам. Ми наступні парламентські слухання відбудуться наші 3 липня, це з тематики трудових мігрантів. Ми прекрасно розуміємо, що Україна є на сьогодні, поставщиком, так можна грубо виразитись, трудової міграції за кордон. Ми озвучуємо цифри, що начебто 1 мільйон, але є неофіційні дані до 7 мільйонів, да, до 7 мільйонів осіб, котрі працюють за кордоном.
Так, але це тільки офіційно, так.
Цей уряд хоче зараз обмежити доступ для переказу грошей нашими мігрантами в Україні. Тобто піднімаються ставки за перекази грошей. Ну, ми ж самі собі обрізуємо готовий потік коштів до держави. Тобто для чого нам в подальшому йти позичати в МВФ кредити, коли наші мігранти за минулий рік відправили 7 мільярдів коштів за кордону? Їх навпаки треба стимулювати для того, щоб вони привозили зароблені там кошти і вкладали саме в реформування нашої економіки.
Що стосується мирних зібрань, от цього закону, законопроекту, і на яких стадіях інші законопроекти?
Ну, нас зараз звинувачують в тому, що начебто комітет ухвалює законопроект, який був запропонований адміністрацією президента. Я би хотів заперечити це на всі 100%. Саме нашому комітету вдалося зняти дуже кричущий закон 2450, який був запропонований ще в шостому скликанні, його вже не існує. Працювала робоча група на протязі 6 місяців, до складу якої входили представники громадськості, представники уповноважених органів, Міністерства юстиції, МВС і так далі. Ну і багато інших. Всі члени комітету приймали безпосередньо в цьому участь. Закон вишліфований настільки, що ми зараз не приймаємо лише один закон, ми приймаємо ряд законодавчих актів зміни до інших кодексів. Наприклад, ми виключаємо статтю 185 1, 185 2 з Кодексу про адміністративні правопорушення цим законом, що забороняється арештовувати чи накладати штраф на організаторів мирних зібрань. Ми вводимо таке поняття, як спонтанні мирні зібрання, як контрзібрання. Тобто закон буде, напевно, найдемократичніший на всьому європейському просторі. Зараз нас звинувачують, що це закон Янукович, Ставнійчук, Захарченко. Ні, я би хотів заперечити цей факт, тому що це новий законопроект з врахуванням думки громадськості.
Якщо говорити, от ви згадали про Європу, наскільки європейські країни вбачають в Україні дійсно якісь перспективи на покращення дотримання стану прав людини?
Ну, нам ще треба багато реформувати наше законодавство дотримання прав людини. Хоча воно на сьогоднішній момент є не вкрай таке, щоб було кричуще. Україна стала членом Ради Європи за останній період. Маємо сподівання і надію, що станемо в листопаді цього року членом Євросоюзу. І так, все-таки угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Підпишемо угоду про асоціацію.
І є багато питань, скажімо, європейських судів, наприклад, справа Україна проти Варенцова, що європейські суди нам чітко вказують, що нам треба реформувати законодавство про свободу мирних зібрань. Нам ще треба допрацювати. Законодавство у нас не є вкрай поганим, у нас є проблема з дотриманням виконання цього законодавства. Ми б хотіли, щоб парламент безпосередньо приймав участь саме у такій регулятивній нормі, як за дотриманням законодавства. Тому що нас звинувачують, що ми не приймаємо закони, але закони приймаються, але їх виконання є нікчемним.
Але треба контролювати.
Так.
Пане Валерію, от на завершення нашої розмови, власне, які завдання головні стоять перед комітетом? От ви, як голова комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин, ви можете сказати, над чим будете працювати і які будуть завдання поставати перед членами комітету?
Ну, найближчим часом, найближчу сесію, це закон про мирні зібрання, свободу мирних зібрань, друге читання закону щодо депортованих народів. У нас зараз багато є розбіжностей по цьому закону, його необхідно приймати. Будемо просити, щоб все-таки сесійна зала проголосувала за нього, будемо переконувати. І питання щодо гендеру у нас є багато. У нас є славнозвісний закон 2342, це дискримінація, яка дуже жваво обговорювалась у нас в суспільстві. Ну, є над чим працювати. Комітет настільки загружений зараз законами і саме тими законами, які в першу чергу потрібно приймати і для асоціації з Європейським Союзом.
Що ж, я вам бажаю успіхів в роботі в комітеті Верховній Раді. Я вам дякую, що прийшли.
Дякую всім за увагу. Всього найкращого.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Валерій